Друзі, всім привіт, всіх радий бачити. Надіюсь, ви мене також. Нарешті відпустка. Не відрядження, а просто відпустка п'ятнадцять днів, і ми з дружиною вирішили поїхати відпочити. Якщо чесно кажучи, сьогодні будний день і ми не взяли діток, бо в одної контрольна, в другої математика, англійська, ще йде на додаткове. Ну, я кажу, тоді вибачайте, на слідуючі вихідні поїдемо ще з нашими друзями, ще з однією сім'єю, а сьогодні вирішили поїхати по грибочки з дружиною. Позаду мене два велосипеди, я купив такий тримач, який кріпиться на фаркоп і можна почепити два велосипеди. Ну і в першу чергу перевірити, як вони, сам тримач себе поведе, чи велосипеди не поб'ються, чи там, ну, взагалі подивитися. Дружини велосипед налаштований був в плані перемикання передач. А з моїм велосипедом були проблеми, він чітко не перемикав передачі. Я завіз його на С Т О. Так сказати, в мене товариш займається продажем велосипедів, і він мені налаштував. Та там чашечка кави, так він гроші не хотів брати, але дуже велике йому дякую. Все, в мене вже передні передачі працюють, задні працюють, змащений. Їдемо в Ворохту, зняли великий будиночок. Як будиночок? Будиночок великий, але ми зняли один номер, ціна невеличка. І хочемо сходити по грибочки. Маємо чобітки, взяли відра, подивимося, що в нас з цього вийде, я не знаю. Я, якщо чесно кажучи, ніколи не, не збирав грибів, але думаю, блін, а якщо грибів не буде, чим займемося? В гори я не піду, бо я тиждень тому приїхав з гір, водив хлопців, військовослужбовців, був, був, як то кажуть, головним чи організатором цієї події, щоб хлопців розвантажити, ми їх повели в гори. От тиждень тому я приїхав на схід, їх привіз і мене відправили в відпустку. Можна сказати, заробив собі відпустку. І в гори не піду, бо дійсно на ногах великі мозолі, блін, все пече, все болить, ще кріпатура, хоч вже пройшов тиждень, то на велосипеді, думаю, зможу їхати. Там дуже гарна дорога в сторону Говерли, до Верховини, низовина. Спробуємо, кайфанемо. Ну що, ми поїхали, ми їдемо другою дорогою, тому що ну, не хочеться, щоб ці велосипеди погубити по дорозі. Їдемо на Кам'янець-Подільський, Хотин, Чернівці, з Чернівців підемо на Снятин, Коломия, через Делятин підемо на Татарів і на Ворохту. Ми погнали, вам приємного перегляду.
Ну, друзі, проїхали Яремчу, майже проїхали на виїзді. Походили по базарі, хотіли купити дружині окуляри, щоб на велосипеді було добре їхати, не зловити муху. І це, як оказалось, великий дефіцит. Рукавички, носочки, вишиваночки, все є, чаї, гриби, окулярів нема. І навіть не знаю, чи я десь їх знайду. Були хлопці на цих позашляховиках стоять, чекають людей, щоб вести в гори екскурсії. Запитав у них, кажу, хлопці, десь можна знайти? Не знаємо, не знаємо. Може, десь в Яремчі, в центрі, десь по магазинах. Я кажу, як я їду в сторону Ворохти? Та, напевно, ні, навряд чи. Ну, будемо без окулярів. Так що, якщо їдете в гори, запасайтеся окулярами. <laughs> Все, нам ще хвилин двадцять і ми будемо на місці.
Ось, друзі, стикнулися з проблемою, що будемо вертатися з вечері, вже буде темно, сутеніти, дорога вузька. Хочемо, щоб було нас помітно, купили такі ліхтарики, вони бликають. Шість, по-моєму, режимів від двох батареєчок. Ну, зараз Вітя зробить красоту і водії нас будуть бачити, бо великі чорні,
Ми будемо п'яні.
<laughs> ну, може, не дуже, зато буде безпечно.
Leather jacket on in the snow. Always such a cool guy, new life, new clothes, but baby, you're the same. I see it from afar, you haven't changed a bit.
Ну от ми виїхали.
And you still make the same tight jokes. Thank God that I moved on, but heaven knows how you broke me down. Haven't seen you in a while. I don't miss you at all, but I hope you do. Yeah, I hope that you think of me. See my face in strangers in the street.
Коротше, зупинилися в класному місці, такому мальовничому. Лишаємо велосипеди і метр, метрів десять в одну і в другу сторону подивимося, чи є грибочки.
Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark.
Тут внизу шумить річка. Ну, нам ніякого плану немає, просто катаємося по горах і все. Зараз будемо їхати в колибу, бо дуже їсточки хочеться, а там далі знову катаємося.
I bet your heart skips a
Погнали.
when you see something that reminds you of
Повернули ми в сторону Говерли, хочемо зробити пару світлин з велосипедами. Це не на автомобілі і не на мотоциклі, а це на велосипеді.
when you drink tequila, you still picture me there beside you in the dark.
Yeah, I hope it hits you hard. It feels good to know you want me back. You took me for granted, now I got the upper hand. The tables have turned, I am not the same girl. I hope that you think of me. See my face in strangers in the street. Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the
Я вам скажу, друзі, в цьому щось є дуже, і навіть дуже цікаве. Я перший раз поїхав з товаришами на Маліївці на водоспад.
I bet your heart skips a
Ми влупили шістдесят дев'ять кілометрів за тур.
when you see something that reminds you of
Блін, це було дуже важко. Але якщо зробити так, як я зробив, вцепив велики на автомобіль, привіз їх в Карпати і тут кататися, да, бомба.
when you drink tequila, you still picture beside you in the
Це не їхати велосипедом в Карпати, а по Карпатах на велосипеді класно.
But I hope you're feeling so lost without me that you can't sleep at night. No one to call, yeah. Call when you're feeling down. But what goes around comes back around. You had to learn the hard way. Yeah, I hope that you think of me. See my face in strangers in the street. Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark. I bet your heart skips a beat when you see something that reminds you of me. Baby, when you drink tequila, you still picture me beside you in
Рух, звісно, тут сумасшедший, дорога вузенька, їхати важко. Туди на Буковель там, напевно, краще є велодоріжки. Можливо, ми і туди поїдемо. Ми завтра зранку подивимося. Ми можемо до години одинадцятої побігати по лісі, пошукати грибочки. Якщо нічого немає, велосипеди на машину, на Буковелі, там вже будемо ганяти. Почекайте, дивлюся на мікрофон, а маю дивитися в об'єктив. Чесно кажучи, на мотоциклі я не бачу стільки такої краси. Ну, чесно, ну. Ну, і так само два колеса, але, можливо, швидкість. Я ж, якщо чесно кажучи, трохи засмутився, бо на мотоциклі ми проїхали дуже багато краси, і я не кайфанув так, як на велосипеді, блін. Чи ми її просто проїжджаємо, пролітаємо. Загальний, да, загальну картину видно, але такого взагалі не видно. Дуже класно.
Ти повечеряла?
Ой, да, дуже смачно, дуже ситно.
Фух, понаїдалися так, друзі, що просто капець. Кафешка бомбезна. Фух. Ну і тут холодіна. Добре, що ми не їхали на моті. Зараз на велосипеді хоч трошки зігріємося. Але краса просто, подивіться. Зараз доїдемо до <clears throat> готелю, відпочиваємо і зранку вдіваємо чобіточки і прямо з відрами по грибочки. А зараз помитися і подивитися якийсь фільм і відпочивати. Доброго ранку. Ну, у нас була в першу чергу ідея спати в машині. Ну, перед цим як планували цю подорож. І ви подивіться, що тут робиться. Скло замерзло. Температура повітря. Плюс один. Морозець. Калатун такий, що капець, включив печечку на двадцять вісім. Каже, Лена, ми би дали дуба <laughs> в цій машині. Ой, включив обігрів скла. В общем, який план? Їдемо, що снідаємо. Роса дуже величезна, хоча і бачу трава де-не-де біла в тіні, а на сонечку вже роса, роси багато. Ми маємо чобітки, ми зараз їдемо в вчорашній заклад, де вечеряли, поснідаємо, поп'ємо кави, приїдемо, трошки сонечко прогріє землю, чобіточки, одягаємося і будемо вирушати по грибочки. Подивимося, є, є, нема, нема. Далі вже будемо відштовхуватись від того, що будемо мати. Будуть грибочки, займемося ними, не буде. Все одно кудись поїдемо, щось будемо дивитися. Ми приїхали відпочивати. Поки печемо на сніданок. Ну, сталося те, що мало статися. Їдемо, шукаємо, де поснідати, бо там, де вчора вечеряли, вони взяли комплекс, це десь тридцять-сорок обідів. Готують, кухня замовлень не приймає, і ми не маємо де поснідати. Їдемо в саму Ворохту, подивимося там. Нам багато, в принципі, і не потрібно, але поїсти і йти по гриби.
У нас сьогодні цілий день присвячений поїздам. Знову стоїмо на переїзді, чекаємо поїзд. Подивіться, що з нею робиться. Це вона має гумові чоботи перші, каже, в своєму житті. От таких жінок треба брати. Вона ніколи в чоботах не ходила. Все, ми в лісі і будемо потихеньку шукати грибочки. Подивіться, яка тут краса. Я знайшов перші грибочки. Це опеньки. А, пахнуть просто неймовірно. Не буде білих, назбираю пеньків, але все одно щось додому привезу. Вирішили з Леною добити опеньки, а потім може ще будемо шукати білі. Поки нам попадаються опеньки, але їх подивіться скільки. І ось. І Лена теж ріже такий самий пеньочок. В общем, поки збираємо пеньки.
Ти який клас.
Де ріж?
З цієї сторони якісь не такі.
Ріж, які знаєш, а ті, що не знаєш, не ріж. Я подивлюсь. Добрий день. Лена ріже опеньки прямо великим ножом. Да я тобі серйозно кажу, ми от е, під цим на болотах тут е, за Ворохтою, і он Лена в лісі ріже, а я ходжу її знімаю.
А що, опеньки тільки вже пішли?
Опеньки, ну є білі, але ми зараз будемо йти в гори вище туди, хоча б, щоб з болота вилізти. Поки збираємо опеньки, бо опеньки теж будемо везти додому.
Ну да.
То що хай мама миє банки.
Хорошо.
Добре, добре, все.
Все, матусь на зв'язку, давай.
Тихої вам охоти.
Дякую. Дійшли ми до машинки, вона наша машинка провидняється, але опеньків багато, можна збирати хоч до вечора. Ну, хочеться трофей, хочеться знайти короля, але їх не видно. Тоді міняємо місце, міняємо локацію зовсім іншу. Поміняли ми локацію, приїхали на нове місце. Отакий мені попався грибочок, а Лена товче опеньки, підпеньки, то я каже.
Це мухомори.
Тоже не знаю, який грибочок, але такий вроді сімейства хороших, а вон є, є білий, хлопці. О, за такими їхали. Дивіться. Погризений. Да-да-да. Не будемо землю носити, залишимо його в лісі.
З почином. Маленький перекус, друзі, щось у нас дуже не густо. Ми в минулому році відпочивали поруч Буковеля. Щось два дня ми посиділи в доміку, ну, тільки приїхали з війни. А потім на третій взяли, вийшли прогулятися лісочком. Ми назбирали білі гриби, синячки. Дуже круто, але в цьому році нам щось з Лінусиком не везе. Дивимося по Фейсбуці, верховина вже повним ходом збирає. Ми приїхали на верховину. Ну, не на верховину, а на Верховинський перевал. І немає. Не густо, звісно, але дякую хоч за то. Не їдемо додому. Ми вже думали, чесно кажучи, опеньками добомбити і, і, і вистачить. Ну, погуляємо ще трошечки. Обріжу. Мені починає подобатися. А ну. Бляха-муха. Відламався, на жаль. Ну, їдемо знову на стару локацію. Знайшли пару біленьких, самі бачили. Але щоб не гаяти час, їдемо, назбираємо підпеньків і, і будемо відпочивати. Ну, блін, чесно кажучи, кайф неабиякий. Ой, тут така дорога, ну пропустимо хлопців. Вузенька дуже дорога, пропустимо козаків. О.
Ковер-самоліт.
Бачите, цю малу мавпу знайшла цілу поляну опеньків. Вона хоче білих, їй опеньки потрібні. Приїхати в Карпати з Хмельниччини, щоб назбирати опеньки, але подивіться, скільки їх тут багато.
Ну, у нас, до речі, на Хмельниччині нема зараз грибів. Ні пеньок, нічого.
Ну, завтра вже на, на шашликах ми будемо самі бажані гості.
Важко, якщо чесно кажучи, зарослі дуже великі. Але просто в голові не вкладається, що ми в Карпатах от пішли по гриби. Зараз порадимось, чи поїдемо в кафешку на велосипедах, чи на автомобілі подивимося, приймемо душик і тоді буде ясно, бо реально втомилися. По цих хащах важко лазити, але воно того коштує.
Leather jacket on in the snow. Always such a cool guy, new life, new clothes, but baby, you're the same.
Залишився чекати. Лена пішла, понесла два відра грибочків.
I see it from afar.
Ще буде два. Добре, що є над ким постаршувати, чесно кажучи. Тут недалеко, тут метрів триста. Вона зараз пробіжить. І будемо різати далі. Є така російська приказка: за неімінням горничної. Далі ви знаєте. <laughs> Тобто, веду до чого, що якщо нема білих грибів, ми натовчемо опеньків. У нас на Хмельниччині ще поки немає. А так, у нас будуть. Красота. Цілий день в лісі. Ще б якби от не була дорога поруч, взагалі було б чудово. А так машини постійно ганяють, якби була щоб дійсно тиша, цьому місцю не було б ціни. А так, ну нічого, нікуди не дінешся. Сучасний світ. Біжить лінуся.
And you still make the same tight jokes. Thank God that I moved on, but heaven knows how you broke me down. Haven't seen you in a while.
Ну все, хватить.
I don't miss you at all, but I hope you do.
<laughs> І в автомобілі в багажнику ще чотири відра.
Yeah, I hope that you think of
відра. І того шість відер ми назбирали підпеньків і маємо, ну, маленькі, ну, може піввідречка різних там бабка була, пару білих, синячки, жовтячки.
see my face in strangers in the street. Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark.
Фух, але круто, подивіться, яка краса.
I bet your heart skips a beat
Якщо мені це сподобається, мені вже сподобалось, то тепер я по гриби буду їздити тільки сюди.
when you see something that reminds you of me.
Ну, неважливо іменно сюди, в Карпати маю на увазі.
Baby, when you drink tequila, you still picture me there beside you in the dark.
Не знаю, друзі, чи хтось так робить, <laughs> але я так роблю, мені стидно, серйозно. Ще, ще на дворі видно, а я вже під одіялом повечеряли і, і лягаю спати. <laughs> Всім добраніч, не знаю.
Yeah, I hope it hits you hard. It feels good to know you want me back. You took me for granted, now I got the
Ось, друзі, тут ночували наші велосипеди.
hand. The tables have turned. I am not the same girl.
Не замерзли. Ой!
I hope that you think of me.
Зараз ми їх кріпимо на авто і вирушаємо додому.
See my face in strangers in the street. Every time you
Перший прибув.
Давай.
drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark.
Черга другого.
I bet your heart skips a beat when you see something that reminds you of
Друзі, всім добрий ранок. Ну, ми вирушили, дев'ята година. Сьогодні День захисників і захисниць, найважливіше, нашої неньки.
Maybe when you drink tequila,
І їдемо додому, бо хочеться також з друзями сісти, з військовослужбовцями, побратимами. Мусимо їхати додому, могли би ще залишитися. Ну і хочу підвести підсумок.
but I hope you're feeling
Якщо чесно кажучи, відпочили чудово, не дивлячись на те, що вчора <laughs> в годині сьомій вже лягли під одіяло і позасипали дійсно. Ми находились лісу, ми назбирали грибочків. Ми, блін, ми відвідали такі гарні місця. Я не знав, що це таке дикі Карпати. Ну, ми знаємо пішохідні маршрути на вершини, на водопади, де постійно всі ходять, протоптані стежки. А ми йшли просто, просто по джунглях, якщо можна їх так назвати. Всім дякую за увагу. Будьте здоровенькі, бережіть себе. Зустрінемось на каналі. Пока-пока.
you still picture me there, dancing in the dark. I bet your